Вітаю вас! Да-да, я знаю про проблеми світу. Але ви ніколи не задумувались, а як люди вчилися в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році або вісімнадцятому? Ніколи? А знаєте, зустрічав людину, яка закінчила навчання в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Да, да. Так що, незважаючи на всі проблеми, я все-таки пропоную вам подивитись лекцію, яка називається «Як читати платіжний ряду, платіжний баланс між рядками», бачите? Але це друга лекція. Я вам розповім про поточний рахунок платіжного балансу. Про нього дуже часто говорять політики, знаєте, так, оп! Вони не розуміють, що вони, що це таке. Ой, як говорять, як говорять. А я вам розповім, причому так, знаєте, між рядками. Що там цікаве? Ну, перше, експорт-імпорт. Ну, не з точки зору, а з точки зору, куди дивитися, куди не дивитися. Там будуть ай ті-послуги, будуть, будуть. Буде ще така екзотика, як туризм. Да, да, подивитися. Е, згадаю цю трубу нашу, про, вже про неї якось не можна говорити, але там, да, є, є. Тому що нас просять, ой, трубу закриє Росія. Я говорю, да що ви дурню несете? Гроші заробітчан там, звичайно, і фінансова допомога Україні від зарубіжних партнерів. Ну, з моєї точки зору, дуже така доречна лекція. Ще раз говорю, вона як лекція викладена, дуже просто, дуже популярно, дуже наглядно. Тобто її, що називається, можна так, оп! Послухати, сказати, нічого собі, а чого нам в інституті про це не говорили, або в університеті, або в коледжі. Да, не розповідаю. Це дійсно недоліки багатьох навчання, коли вчать, але якраз от таке практичне не вчать. Тим паче, ще раз говорю, я розповідаю те, як правильно читати між рядками. Тому що е, одне діло ви дивитесь, платіжний баланс, ну, а що далі? Що далі? Вони вели-, ну, платіжний баланс сам по собі дуже великий, розумієте? Багато дуже цифр. І, а, о, ні, куди, куди? Тим паче там дійсно дуже багато корисної інформації. Ну, от, я говорю, корисної якоїсь точки зору. Ну, по-перше, для вас, якщо ви от говорите, так, що там буде з доларом? Це раз. По-друге, якщо ви дійсно цікавитесь економікою, справжньою економікою, думаєте, а що ж у нас, наскільки реальна міцність України під час війни? Не на словах. Я вам ще раз говорю, політики, ну брешуть! Аж, аж гай гудить. Ні, ще раз говорю, така в них робота. От коли політик говорить правду, а коли він бреше, ой, як всім подобається, як же він смачно бреше! Така в них робота. А ви от тепер скажете, так, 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 ми поняли, да, бреши далі, бреши, бреши. Так, о, не. Розумієте, нема однозначних думок. Ви що думаєте, що оце так хоп-хоп-хоп? Ні, не хоп-хоп-хоп.
Більш складніше. Так що, будь ласка, дивіться відео, як читати платіжний баланс України між рядками, лекція номер два. Нагадую, його можуть подивитись в повному обсязі лише спонсори клуба економічної мудрості. Ну, мудрий, мудрий. Ну, а хто не мудрий, навіщо ви дивитесь? Таке скажете. Так що, до побачення, всього найкращого.